Перша шлюбна ніч. Степан зі своєю молодою нареченою розважається в ліжку. У замкову щілину за ними підглядає теща. За декілька хвилин Степан блаженно потягується на ліжку та й каже: «Ех, от якби у мене був на 2 сантиметри довший, я був би тоді королем». Теща не витримує, забігає в кімнату і каже: «Степан, якби в тебе був на 2 сантиметри коротший, ти був би королевою». Бабка заходить в автобус і сідає навпроти діда, розставивши ноги. Дід: «Могилку закрий». Бабка: «Що, мрець заворушився?» Йде чоловік по лісі. Раптом бачить хатинка на курячих ножках, а на даху вивіска «Хатинка гадальня». Ну, чоловік думає, та й зайду, погадаю. Заходить, а в хатинці темно, хоч око виколи. Раптом з темряви голос: «Чого прийшов?» «Та от це погадати хочу». «Ну, візьми справа від себе ковш, зачерпни з бочки попереду і випий». Чоловік сьорбнув і кричить: «Так це ж лайно!» Голос: «Гадав, дальше гадати будемо?» Ввечері йшла по хліб. Темно. Наступила на п'яного чоловіка, обматюкала його з голови до п'ят. Потім роздивилась, наче нічого так, як до пуття довести. Думаю, буду повертатись, заберу додому. Купила хліб, вертаюсь, нема чоловіка. Плачу і думаю, чи ти ж, Галю, 2 роки хліба того не їла. Кастрований кіт пішов гуляти. Через 2 дні повернувся у компанії молоденьких кішок. Висновок. Не яйця прикрашають мужика, а харизма. В дворі лежить кіт. Повз нього йде хазяйка і говорить: «Поїв, погуляв, поспав. Мені б таке життя». Кіт думає: «Дітей моїх втопила, жінку мою стерилізувала, мене каструвала. Тобі б таке життя».
Старенька бабця несе дві сумки. З однієї випадає 50 гривень. Це побачив поліціянт. Бабцю, у вас із сумки гроші летять. Звідки вони у вас? Та я живу біля стадіону. І коли хлопці біжать в корчі попісяти, я там з ножицями стою і кажу: 50 гривень або відріжу. Ну, а в іншій сумці що? Так не всі ж платять.